Титани, що боронять нас. Кожен українець мусить знати титанів, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої, ясної долі. Ці титани – Збройні сили України. Це українське військо, яке щодня виконує завдання з оборони країни, стоїть на її захисті. Збройні сили України складаються з сухопутних військ, військово-повітряних сил, військово-морських сил, сил спеціальних операцій, сил безпілотних систем, сил територіальної оборони, медичних сил, сил підтримки і логістики, десантно-штурмових військ, військ зв'язку і кібербезпеки. Робота військовослужбовців дуже важлива для нашого життя. Військові захищають від ворогів всіх наших українців, і дорослих, і дітей. Хтось із вас в майбутньому обов'язково обере цю почесну професію. А чим наші діти можуть допомогти військовим зараз? Послухайте поради від захисника.
Обов'язково слідкуй за своїм здоров'ям. Твоє здоров'я – найголовніший скарб для України. Гігієна та фізичні вправи – запорука гарного самопочуття. Роби разом з дорослими вранці свою улюблену зарядку. На вулиці не відставай від дорослих. Будь слухняним і пильним. Якщо хтось запитує тебе про щось, передай запитання дорослим. Будь уважним, не чіпай незнайомі предмети на вулиці, особливо іграшки і гаджети.
Ніколи не лінуйся робити добро. Намагайся бути веселим, радісним, чемним і слухняним. Навчатися, розвиватися та зростати добрим українцем – це той фронт, який ти оберігаєш. А ще пам'ятай, що нам усім треба бути вдячними нашим хоробрим героям. Кожного разу, коли зустрінеш захисника або захисницю, приклади руку до свого серця на знак вдячності за те, що вони бережуть твоє життя, твоє майбутнє, твоє небо, твою країну.
Дякую.
Дякую.
Дякую.